Ну що, всім привітики. Я поділилася, тепер можна розповідати. Були ми вчора в Екшені. Зараз потихеньку буду дрібниці показувати, там багато нема. Покажу пізніше те, що я отримала в подарунок від колег. І серед тих покупочок, які я взяла в Екшені, і не лише, покажу, що я приготувала в подарунок для колеги і частково для дочки. Тож, іменинників багато на носі. Тож, в Екшені взяла фолію, папір для випічки, це суто для домашніх потреб. Взяла знову ось такий золотистий спрей для рамки. Потім взяла якраз в подарунок ось таку підставку. Дерев'яна, досить хороша якість, хороша, ну, хороша крепка підставочка така. Воно може бути як піднос для дечого такого подавати, і може бути як декор. Далі ось таку штукенцію взяла. Ну, це в, як вона? О, вилетіло з голови. Потім взяла декілька парфумів собі, звісно ж. Зробила собі маленький подарунок. Ось такі. Це з однієї серії, лише різні запахи. Досить непогані запахи. Там були пробники, тож можна було вибрати. Для колеги взяла крем для рук. Пластир собі взяла такі. Тут 5 метрів, шириною 5 сантиметрів. Для дочки взяла ось такий парфюм. Це з Сімбою, тому що там були принцеси, Спайдермен і всі такі герої діснеївські, але то Стіча не було, щоб вибрати Стіча. Стіча там були окрема упаковка, але якщо Стіча брати, то треба було брати декілька штук. Мені забагато. Однієї стане, вистачить. Потім взяла собі в сумку такий парфюм маленький, такий пальчиковий.
Взяла я ще ось собі знову новий штекер для телефону і новий USB кабель, тому що потрібно мені з такими двома штекерами, тому що є у мене один, де нестандартний USB входить. Там якраз такий підійде для телефону, тому що вже два спалила. З Ютубом. Ще взяла для обох, для колеги і для дочки подарунок взяла масочки. Ось така маска. Тут йде три в одному. Ну, як не три в одному, тут лопатка, крем і маска. Ось така штукенція. Потім медова така. І bubble tea з матчу. Ось такі. Там були таких декілька варіантів. Хотілося вибрати побільше, але залишилося виключно на цьому. Ну і ось такий крем. Не крем, а патчі. Одну я взяла собі запасну, а одну для колеги. <coughs> Вибачте. Досить, хто буде в Екшені, я рекомендую, чесне слово. Я думала, що дівчата перебільшують, але досить хороші, досить класні патчі. 60 штук тут є, 60 пар. Тут є. Я це не відкрию, це запаковано добре. Можливо, не, воно закриті. Там є під кришечкою є ложечка, якою можна вибирати патчі, щоб руками не лазити. Так, це ось дрібниці з Екшену. А зараз покажу ще дещо. Так, це частина, яка піде в подарунок. Це для моїх мініатюр. Ось такі маленькі посилочки. Вони типу з пластику. Чи це пластик, але воно досить щільне. А, це дерево. Це дерево. Щільне, досить, досить таке. Ну, я думала, що це просто папір, а це така от мініатюрка, декілька посилочок і там конвертики. Так. Ось ці посилочки міні я взяла в Теді. І ще в Теді дещо прихопила.
Взяла, буду робити квіти для колеги з синильного дроту. І щоб було куди покласти ті квіти, взяла ось таку маленьку вазочку. Досить така вона ніжна. Тут можна буде розфарбувати або просто ім'я написати. Поки що не знаю саме як, але напишемо. І взяла ось таку алмазку. Знайшла цікавого такого Діда Мороза. Відкривати поки що не буду. Скоріше всього, через тиждень буду або його, або тих гномиків, які останній раз показувала, буду викладати, то тоді подивимося. Стрази тут суперові. Тут і дзеркальні, є деякі пластикові, але є ще дещо цікаве. Як це викладка, ніби викладка одностороння, але, ну, в принципі, повісити на вікно, чи на двері, чи на стіну, це кому хто їх забажає на Новий рік. Досить цікавий такий Санта. Тут йдуть ось такі гірлянди три, вісюльки, кому як китиці. Ось три штуки. І для них тут є спеціальні камінці, спеціальні стрази. Вони йдуть зеркальні, є напівбусини червоні, є дзеркальні стрази, там жовті і прозорі, і зелені, кольорові тут є, і вкладиш такий інформаційний, перелік, нумерація, ну і коротенька інструкція. Так що досить непогана, непогана така декорашка. Ну, трішки дорого коштує, але мені, наприклад, дуже сподобалось. Так, ще взяла я для дочки дещо в подарунок. Це вже не стеді, не все, це вже різні. Пішло кішміш. Ось це одежа для лабубу. Ось такий топик і чорні штанці для лабубу. Потім тут футболочка і коричневі шорти. Ось тут розовий комплект. Кофточка, шорти і шапочка.
Так, ось такі комплекти. Такі комплекти у нас по 2,50 один. І так як вона любить Маріо останнім часом, взяла їй ось такий органайзер. Це пазли. Ми такі збирали вже. Гаррі Поттера я збирала. Гаррі Поттера я мала такого з Реалю. І збирала такого Гаррі Поттера. Це з Маріо, це суто герої Супер Маріо. Ось така підставочка. Органайзер такий для ножниць, олівців, ручок, що там забажаєте покласти. Досить, в принципі, вибачаюсь, непогано, непогано, як би сказати, якщо рахувати, що це пазли, досить непогана якість порівняно. Так що ось це йде в подарунок. І ще одна. На днях були в Philips, я от думала, як я маю показати, не показувати. Придбала собі торбинку з капібарою. І в цій торбинці у мене ось такий дощик для гербери, для середини. Ну, можна, в принципі, буде і щось новорічне потім придумувати. Досить мені подобаються ці блискучі, блискучі дощик такий, проволока. Потім я взяла для випічки, для новорічних подарунків, взяла ось такі пакети. В одній упаковці 6 штук. Це йде простий пакетик прозорий і коробочка, в коробочку поміщаються кекси, печиво, і потім в пакетик поліетиленовий, і ось так на додачу до якоїсь коробочки. Тут 6 і тут 6. Ось такі пакетики. Потім ось такі свічки. Там були гноми, Діда Мороза, сніговики різного розміру, різного формату. Більш цікаві, менш цікаві. Це вже як такому, що більше полюбляє. Мені, наприклад, ось такі гномики у вигляді шишки, такі свічечки сподобалися, то буде теж на додачу до кексів такий подаруночок. Скоріше за все, буде для практикантів один такий гномик і кекси. А можливо, якась пробка і свічечка для колег. Це вже коли будемо робити, тоді вже я буду бачити, що є. І Були ми в антикварному магазині, в секонд-хенді такому собі. І взяла я по євро на парящі чаші. Взяла дві такі маленькі кружечки. На жаль, магазин закривається наступного тижня. Вони будуть тільки на фломаркеті. Тож я скористалася моментом. Як на мене, досить гарний візерунок. Тому що мені не все подобається, я вибираю лише щось не таке, як це. У німців є такий посуд, де йде тарілка для десерту, тарілочка під чашку, під горнятко і саме горнятко. Така троєчка, такий комплект. А це суто двійка. І можна буде зробити ось таку парящу чашу. Сюди дріт і на гарячий пістолет наліпити, чи осінню композицію зробити з фруктів пластикових, грибочки там, чи зимову. Це вже на куди будемо робити, туди будемо бачити, на який повод. І ось така з трояндою. І тут троянда. І ось тарілочка така ніжна маленька. Воно досить гарне, новеньке, не поцарапане, ну, як досить гарно виглядає, як для антикваріату. І тепер мій подаруночок в самому кінці. Тож, зараз я тут місце зроблю. Чаші заберемо на бік, потім я їх упакую. Вони такі дали гарні серветки, що шкода навіть використовувати. Отримала я в подарунок багато дрібничок. Тож, переходимо до ось цих дрібничок. Все це було, зараз все, що надарували, все покажу, в якій скринці було, в ящику. Я не знаю, як помістити маю. Ось така коробка, пластиковий такий контейнер. Як на мене, я купувала, я купую контейнер маленький, чорний. На роботі потрібен саме такий, і я віддаю.
Купила собі чуть більше. Вийшло так, що нам потрібен був саме такий на роботі. Я принесла на роботу. А це вже дали мені в подарунок, це вже залишається мені, то я хочу використовувати його для ниток. Мені здається, що якщо виріб великий брати, покласти в такий контейнер, от, і от продіти нитку тут, то вона не буде сковзити, не буде вилітати, не потрібно буде її виловлювати. Тож, поїхали. Колега знає, що я люблю Стіча. Тож, шоколадне печиво з Стічем. Далі ось така подушечка Стіча. Стіча. Потім ось така подушечка для подорожі. Тут вона на кнопочці. З іншого боку вона чисто суто сіра. Ось така. Гарний ніжний колір. Воно не знизу воно сіре, а з листочками воно таке більш до темної бірюзи. Масочка для очей. Теж крем для рук ромашковий. Далі ось такі печенюшки, ведмедики Тері. Потім одна колега окремо зробила подарунок, вона зробила кварцевий підсвічник. І ось такий зв'язала спеціально такий гарбуз. Вперше зв'язала для мене спеціально такий гарбуз подарунок. Я більше люблю дарувати, чим отримувати подарунки. Але, в принципі, мені більше подобається те, що зроблено руками, в подарунок отримувати, ніж щось куплене. Ну, якби що дарують. І ось такий Стіч. Ось така фігура Стіча. Він досить важкенький. Можу навіть його відкрити, подивитися, що воно таке. Суто фігурка, просто фігурка Стіча.
О, він дуже тяжкий. О. Ось такий. Тут здебільшого продаю стічі, які похожі більше на таких китайських, вони не дуже з такою мордочкою гарною. Він досить, хоча маленький, досить важкенький. Але стіч. І ще ось така поробочка. Це пластикова ваза з пластиковими квітами. Я вже робила ось таку з екшену. Ми маємо шанс зробити ще ось таку. Ну і для колекції буде у таких осінніх кольорах. Я хотіла подглянути, я її не бачила. Хотіла відкрити, подивитися, що ж там є всередині. Зараз секунду. Секунду, секунду. Так, відкриємо, подивимось. Заглянемо всередину. Так, суто один пакетик. Отак, є ще волога серветка і цукерочка, яка була ще в коробці тут. Так, великий пакет, а речей, в принципі, небагато. І я так розумію, що інструкція всередині. Я легенько відкрию, щоб витягнути інструкцію, подивитися, що воно там і як воно. Такі речі досить легенько, швиденько збираються. Здебільшого то інструкція покрокова. Підписані, надписані всі пронумеровані деталі. Це наліпки. На самий глечик, я так розумію. Так, подивимося, що тут всередині є. Ну, тут інструкція, звісно ж, не те, що в тому. Так, це глечик, це в самому кінці. А спочатку потрібно зібрати квіточку. Тож, якось при нагоді позбираємо з вами всі квіти разом, тому що тут роботи багато не буде.
Таке мені подобається, от куди потім ось це дівати, не знаю. Ось така дрібота. Має вийти ось такий глечик. Тож, оце всі мої покупочки, подаруночки. Те, що зараз упаковую, буду дарувати, дещо через тиждень буду дарувати. Там ще для колеги ще будемо дарувати, то квіти будемо робити і, можливо, упакуємо разом сам подарунок, як воно буде виглядати. Все разом складене, упаковане. Так що на даний момент усе. Всім дякую, всім гарного вечора, спокійної ночі, здоров'я, спокою і всім па-па-па-па.